Який абсолютно безглуздий страх досі переслідує тебе навіть у дорослому віці? Радіоактивний сніг. Щоразу, коли йде сніг, я згадую Чорнобиль. Радіоактивні речовини розповсюджуються по землі так далеко, а люди, що виходять на вулицю в цей сніг, навіть не підозрюють про це. Досі дуже боюсь тарганів. Я теж, особливо тих, що літають. Кілька років тому один такий негідник вигнав мене з квартири. Я відчував такий сором, а потім розлютився, пішов назад і з праведним гнівом його вбив. Через страх я досі віддаю перевагу довгим поїздкам на авто, аніж польотам літаком. А що, як на твою машину впаде літак? А що, як твій літак влучить у літаючу машину? Я подорожую лише підводним човном. А що, як твій підводний човен застрягне на дні океану? Або ж якщо він раптом лусне? Або на нього впаде літак. Мої зміни починаються о 5 ранку, і іноді, коли я їду на роботу, мені здається, що я бачу привидів краєм ока, серце миттєво калатає в грудях. Привиди справді є, просто ти ще сонний, і та частина мозку, що дозволяє ігнорувати їх, працює не наповну, але вони там. Страх думки, що одного дня все може розвалитися, усе, над чим ти працював, усе, що будував у своєму житті, щоб жити в комфорті. Це буквально сталося зі мною за останні кілька тижнів. Цей страх переслідував мене все життя, і ось він здійснився. Я застигла від жаху, плакала більше, ніж будь-коли раніше. Зараз я б уже тримала пістолет у роті, якби не думала, що це зруйнує людину, яку я люблю найбільше в світі. Все може бути відібране в тебе так швидко. У цьому світі у нас справді нічого немає, крім одне одного. Павуки, особливо в моїй ванній. Якось я знайшов величезного павука, принаймні 12 сантиметрів у діаметрі, просто на стіні під рушником, що висів. Відтоді життя вже ніколи не було колишнім. У мене жах саме від певного виду павуків. З польовими павуками, мисливцями, навіть вовчими я більш-менш спокійна, принаймні здалеку. А стрибучі павуки мені взагалі здаються миленькими. Але під карнизами ззаду будинку живуть величезні сарайні павуки. Я не наважуюся виходити через задні двері, доки не буде сильного морозу. Розумію, що вони безпечні і корисні, що вони боязкі і просто хочуть, щоб їх залишили в спокої, щоб ловити комах. Але, Боже, вони мене просто лякають. Чому вони на моєму будинку? Чому? Іноді я досі мчуся сходами вгору після того, як вимикаю світло, ніби мене щось переслідує. Я так робила, доки не народила свою першу дитину. Недосипання – це справжнє випробування. Від постійної втоми я навіть просила невидимих монстрів забрати мене. Боюся, що якщо моя нога визирає з-під ковдри або будь-яка частина тіла звисає з краю ліжка, мене схопить щось, що ховається під ліжком. Ще боюся багатоніжок і сороконіжок. Просто подивіться на них. Що це в біса таке? Ніхто не потребує такої кількості ніг.
Я боюся, що якщо буду йти по воді, де не видно дна, то знайду там мертве тіло. Дякую фільму «Стежками в 11» за те, що навчив мене думати, ніби мертві тіла просто лежать у лісі всюду. Це не зовсім ірраціонально, ми колись справді знайшли мертве тіло в озері, хоча воно плавало на поверхні. Багато людей було навколо, діти гралися, тож я попросив їх відійти, бо йшов викликати поліцію, а мій друг витягнув тіло на берег. Ось така історія. Так само було зі мною. Рано вранці вигулювала свого собаку. Він любить плавати в озері, пробігає крізь кущі і з розмаху стрибає у воду. Того ранку я не почула звичного хлюпання, а коли підійшла, собака стояв у воді поруч з мертвим тілом. Це було нереально. Я витягла його з води і викликала поліцію. У той момент повз проходила група малюків із двома виховательками. Я в паніці пошепки кричала вихователям, щоб вони зупинили дітей і не травмували їх. Одна з виховательок підійшла поговорити, я їй сказала, що у воді мертве тіло. Вона підійшла подивитися, повернулася зовсім спокійна і каже: «Так, це мертве тіло». У мене фобія кульок. 9 із 10 разів, коли я про це кажу, люди шукають кульку, стискають її і лопають просто переді мною, щоб перевірити, чи справді у мене є ця фобія. Боюся, що якщо піду на ковзанку, то впаду просто на чиїсь гострі ковзани і загнусь, наче персонаж пункту призначення. Боюся, що хтось прокатається по моїй руці на ковзанах, і я втрачу всі пальці. У мене на правій нозі величезний шрам. Хтось упав переді мною, і його ковзан відскочив вгору, вдаривши мене по нозі. Чесно кажучи, він упав через те, що я його штовхнула, та все ж. Дзеркало ніби хоче мене налякати, коли я вмиваюся вночі. Я боюсь, що поки сиджу на унітазі, з нього раптом вилізе змія. Я ніколи не користуюсь туалетом у темряві і завжди перевіряю унітаз перед тим, як сісти, без винятків, 24/7. Кілька тижнів тому мій чоловік сміявся з мене, коли я показала йому сидіння для унітазу, що світиться в темряві. Довелося пояснити, що в мене страх, ніби з унітазу може вилізти змія, і що я завжди вночі вмикаю світло, щоб переконатися, що все безпечно. Він лише скептично пирхнув і засміявся ще дужче. А вже за 2 дні я знаходжу жабу в нашому унітазі. Мені, звісно, було шкода бідолашну тваринку, але я була щаслива піти до нього і сказати: «Йди діставай». Жабка, на щастя, була ціла й неушкоджена, і дуже раділа волі. Під ліжком щось є. Вибач, я буду тихіше. Я боюсь броколі. Вони схожі на маленькі деревця. Ого, тепер завдяки тобі я, мабуть, більше не зможу виходити на двір. Акули у басейні або у ванні. Що старше я стаю, то рідше заходжу в озера й океани, бо тепер знаю, що там справді водиться. Хімічний осад? Я більше думав про бактерії, що їдять мозок і плоть. Принаймні, коли йдеться про озера. Я й так боявся відкритих водойм, але дізнавшись про амебу, що поїдає мозок, цей страх лише зміцнився.
Я б сказав, що ірраціонально боюся висоти. Коли я десь високо, я цілком переконаний, що якщо не вхоплюся за щось усією силою, то впаду. Ніби гравітація раптом зміститься вбік або щось подібне. А чого боїтесь ви? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд.